Буває, то що ти маєш йти до лікаря. І тобі маєш щось лічити. І операцію робити. Я трошки зараз застуджений, я колись був застуджений, і ми ходили з мамою в лікарню, я бував пропускав садик.
Мені треба випити лікарство якісь, треба лежати в ліжку, відпочивати і треба слухатись маму лікаря.
Я кашлю дуже сильно.
Коли я у себе пішов на вулицю, я кашляв.
Я не йду до школи, сиджу вдома і п'ю чай, і п'ю ліки. Я кашляю, в мене болить горло. Мене лікували всякими ліками. Як там, мама мені раз купила такі ліки, солодкий корінець, тільки там сказала лікарка, що то тільки до 6 років, а по інструкції було написано, що до 13 років можна тільки. Коли я кашлю і смарка, тоді вона завжди мені дає ліки.
Лікарство дає вдома мама.
Дає мені чесник і лимон з чаєм. Мама мені дає всякі ліки.
Мама лікує, ну вона питається у тіті Олі, ну, в неї є така подружка. І вона питається, які треба ліки. І потім вона йде ну, там, де продають всякі ліки, і купляє, які треба.
Вона мене інколи ходить, ой, веде в лікарню, а інколи мене вдома лікує.
І ще, якщо ви хочете знати, коли вона на роботі, то вона думає тільки про нас.